А, а зараз до вашої уваги в нашому вестибюлі така величка, невеличка благодійна акція, яку підготовили наші діти, які власноруч зробили своїми руками невеличкі подарунки і сюрпризи, і гроші, які вони вторгують, підуть для вояків АТО. Дякую.
Слава Ісусу Христу! Зі святом вас всіх! Чекай, чекайте. Та додому не йду. Хочу декілька слів сказати. Е, громада села Задвір'я, може хтось чув чи не чув, у нас двадцять другого жовтня буде фестиваль спільно з польською громадою. І фестиваль буде називатися «За двором», від назви Задвір'я. Поляки це погодили, не знаю, напевно, і місцеві жителі також погодять. Це є фестиваль патріотичної пісні. Е, хочу попросити громаду, щоб долучалися також до активності цього фестивалю. В принципі, вже слухи пішли по селі. І, власне, вже на другий тиждень привезуть дерево на сцену, буде на новому стадіоні. Там, відповідно, і зроблять лавочки, смітники. Тобто залучилася е, сільська рада, відповідно, з керівником, головою, точніше, паном Павлом, е, Буська державна адміністрація погодила та Львівська обласна рада. І думаю, що е, буде так поділено по блоках. В принципі, зранку там будуть козацькі забави для дітей, потім буде блок патріотичної пісні, а потім ввечері приїдуть львівські артисти. Трошки тримаю інтригу, не буду говорити наперед, хто приїде. Отож, погор... підтримуйте такий фестиваль. Не чую. О, від вас я це хотів почути. Відповідно, з наш хор гарно виступав сьогодні? А не чую. Молодці, молодці. Також хор е- і пані Марія доєднається до нашого фестивалю. І я думаю, цей фестиваль це буде пілотний фестиваль, якщо цього року нам гарно вдасться його зробити, бо я бачу хлопи, жінки долучаються, молодь долучається. І я думаю, якщо ми цього року покажемо Богданівці і Полоничам, що ми також щось можемо, бо вони зробили це, вони доказали, що вони вміють і можуть. Так само, відповідно, і ми маємо це зробити. І зробимо ми. Якщо ми цього року нам вийде, на другий рік ми зробимо дводенний фестиваль.
Але цього року треба зробити одноденний, але добре зробити. І натомість фестиваль буде за невелику плату. Приїдуть багато гостей. Це відповідно колективи приїдуть з Городоччини, Мостищини, з Бужанщини, може ще з якихось районів е, запросимо. Підключаються пластуни.